Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема паралельні прямі. Дві прямі на площині, які не перетинаються, називаються паралельними. На малюнку прямі А і Б не перетинаються, тому вони будуть паралельними. Для паралельності використовується такий значок. Читається пряма А паралельно прямій Б. Паралельними можуть бути також відрізки, промені. Вони повинні в цьому випадку лежати на паралельних прямих. Розглянемо відомі нам геометричні фігури. Прямокутник. У прямокутника протилежні сторони А Б і С Д і Б С і А Д – це паралельні відрізки. Записуємо А Б паралельно С Д і Б С паралельно А Д. Розглянемо прямокутний паралелепіпед. У нього також його ребра є, які будуть паралельні. Наприклад, ребро А А один паралельно ребру Д один Д. Також ребро А А один паралельно ребру Б один Б. Воно паралельно ребру С один С. Потім ребро А Б паралельно Д С, ребро Б С паралельно А Д, ребро А один Д один паралельно ребру Б один С один. Тому в прямокутному паралелепіпеду є багато пар паралельних відрізків. Але в прямокутному паралелепіпеду є такі відрізки, наприклад, ребра А А один і Д С. Вони не перетинаються, але їх паралельними не називають. В математиці є таке поняття, як прямі мимобіжні, тобто вони А А один і Д С просто не лежать на одній площині і не перетинаються. Математика називається мимобіжними. Це поняття буде досконально вивчатися в старших класах. Оказується, що паралельність пов'язана з перпендикулярністю. Розглянемо таку, такі, таке правило. Нехай пряма А перпендикулярна прямій С, а пряма Б перпендикулярна прямій С. Тобто, якщо дві прямі перпендикулярні третій, то вони між собою паралельні. Записуємо, якщо А перпендикулярна С і Б перпендикулярна С, то А і Б будуть паралельні. Розглянемо задачу. Задача. Відповісти на таке питання. Скільки точок перетину можуть мати три прямі. Три прямі. Треба розглянути всі випадки. Отже, перший випадок. Нехай прямі перетинаються всі в одній точці. Тобто в них одна точка перетину. Можливий такий варіант. Враховуючи сьогоднішню тему, можемо дві прямі можуть бути паралельними, а третя пряма перетинає їх. Тому вони мають дві перетинаються в двох точках. Можливий і такий варіант. Прямі попарно перетинаються. Тобто в них точок перетину буде три. І третій варіант, коли прямі паралельні. Тобто точок перетину жодної. Ну і останній варіант, такий чисто теоретичний, коли прямі у нас співпадають, співпадають, то точок перетину буде безліч. Отже, підведемо підсумок. Одна точка перетину, дві, три точки перетину, жодної і безліч, коли вони збігаються, безліч спільних точок. Дивіться наш канал, і ви завжди будете самим найкращим математиком.
Привіт, ви на каналі Матдоп, тут знання для вас, як солодкий дрібок. Формули й теореми, швидко хапай, розум свій на максимум прокачай. Хто нові знання шукає тут, нас чекає мудрості прихід.